Після виходу наших військ на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року українці будуть вважати війну з Росією закінченою. А росіяни, а країни Заходу, а та ж Америка, для них Росія буде країною з таймером біля бомби. І неможливо буде визначити час, який на цьому таймері встановлено. Тому я хочу вам зараз запропонувати свою формулу миру закінчення війни. Що вона для мене означає? Я думаю, що нам потрібно нанести Росії удар на ідеологічному фронті. Яким чином? Ну, перше, ми повинні перейменувати назву нашої держави із Україна на Київська Русь. Нам цього заборонити не зможе ніхто зробити. І але тут, якщо перейменуємо ми, ми прив'яжемо свої національні корені зі старовини до новітньої історії нашої країни. І ефект, мабуть, буде такий, як при отриманні Томоса. От уявіть собі, ми Київська Русь, на півночі у нас Білая Русь, на сході Росія. Називати її ми будемо Малоросія чи Новоросія, як захочемо. Це буде залежати від того, яка за розміром частина після виходу на кордони дев'яносто першого року у неї залишиться при ній.
Друге, по національності ми будемо називатися українські русини або українські скіфи, як завгодно. І після цього, я думаю, що їхній народ почне потроху розуміти, що ідеологія їм запропонована Путіним невірна зовсім, бо все перевернеться з ніг на голову. <clears throat> От наша країна, Київська Русь, буде знаходитися в центрі Європи, а їхня Росія буде знаходитись на окраїні материка. А для всього світу, я думаю, він дуже швидко зрозуміє, за п'ять-десять років, мабуть, прийме це, цей наш удар по ідеології самих росіян. І вони ж теж, коли їм захочеться наступного разу, коли у них заграє богатирська кров, піти повоювати, вони тоді вже будуть, мабуть, тихенько обминати оцю державу Київська Русь. Бо не буде ніяких ідеологічних підстав для цього. А от ми, коли зв'яжемо цю історію із старовиною, із багажем нашим, ми станемо на таку платформу, що дійсно країна стане набагато, набагато сильнішою і кращою. Оце у мене отака от формула миру. Мені, звичайно, буде дуже шкода отих пропагандистів Соловйова, Симоньян і всіх інших, які зараз одурманюють російський народ. Що вони після цього будуть говорити? І куди їм треба буде тікати? На цьому я закінчую. Бувайте здорові, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки і поки що вам.